Моє вітання! Печиво без білого борошна. Те, що треба до чаю, і дуже швидко. Доволі часто запити на рецепти такого плану. Часті запитання, чи можна замінити біле борошно на цільнозернове. Сьогодні готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Одне середнє яйце, менше ніж пів чайної ложки солі, мед п'ятдесят-шістдесят грамів. Я додаю його для аромату, смаку та кольору. Якщо ви алергік, звичайно, ви цю кількість замінюєте на цукор. Але, звичайно, бажано його додати, мед зробить свою роботу, поєднати яйце з медом. Кефір, йогурт або сметана сто п'ятдесят грамів, я підігріла, він теплий. Масло вершкове п'ятдесят грамів, як бачите, також м'яке і тепле. Поєднати між собою ці інгредієнти. Борошно цільнозернове пшеничне. До речі, якщо ви не хочете з цільнозерновим, можна просто робити з пшеничним борошном вищого гатунку. Додаю дрібку ваніліна, одна чайна ложка розпушувача. Додаю спеції, це в мене спеції для печива різдвяного, я додаю для смаку. І додаю для смаку ще цедру чогось цитрусового, треба збагатити смак цього печива. Цільнозернове борошно, воно корисне, але воно трошки специфічне за смаком і на свого шанувальника. Є люди, які люблять і хліб. До речі, є в мене і хліб на каналі сто відсотків цільнозерновий, і булочки. Тож, будь ласка, кого цікавить. Було в мене триста п'ятдесят борошна, я не додала всі триста п'ятдесят, грам триста — триста десять додала. Тісто ми не вимішуємо, максимально, просто ми максимально його робимо однорідним, нам не потрібно розвивати клейковину. В такому випадку наше печиво буде жорстким, а нам треба залишити його максимально ніжним. Тож просто об'єднуєте максимально до однорідності і розкатуєте таку собі ковбаску. Це для зручності. Цукор. Печиво майже не солодке, тісто майже не солодке, але це цукор за бажанням. Якщо ну, не вживаєте, то, звичайно, ви цей крок пропускаєте. Нарізаєте на потрібні шматочки, все дуже просто. Або розкатуєте в пласт і вирізаєте вирубками там сердечки, зірочки, що вам як гарно. Я роблю все значно простіше. На маленькі шматочки відносно одна, однакові. В цукор ось так. Можна не робити це з цукром. <laughs> І робимо так все печиво. Ось так. Цукор цей буде потім хрумтіти за бажанням. А не хочете кружочки, ось такі можна палички робити. Пальчики, пальчики, палички. Ось так. І теж цукор. Не роблю зі всіх сторін, тільки з однієї, бо то вже буде забагато, як на мене, цукру. Але ж кожен вирішує самостійно. І робите такі собі палички, печенюшки, палички.
Це вже за вашим бажанням. Так як в моїй духовці є режим конвекція, я буду випікати одночасно два дека. Якщо у вас низ верх, то випікайте, звичайно, по черзі. Одночасно два дека ми випікаємо тільки якщо є режим конвекція. А все ставлю в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Час залежить від того, наскільки ви хочете хрумке печиво. Якщо більш ніжне, то двадцять хвилин, якщо більш хрумке і золотаве – двадцять п'ять. В мене стояли двадцять п'ять, але ще, звичайно, залежить від духовки. <laughs> Уже самі контролюйте цей процес. Все, вони готові, двадцять п'ять хвилин стояли. Зараз трошки охолонуть і покажу вам, які вони всередині. Вони спочатку м'якенькі, після охолодження стають більш щільними. Я попереджаю, це печиво доволі специфічне на смак. Воно непогане, воно просто не таке, як з білого борошна. Борошно кардинально відрізняється, і смак кардинально відрізняється, ну, в будь-чому. Це ну, не тільки в печиві, а і хліб цільнозерновий, і хліб на борошні з вищого гатунку – <laughs> це два різних хліба. Це рецепт для тих, хто робить запити і кому це смачно. Все доволі м'яке всередині, як прянички, насичене, ароматне, на мою думку, смачне. І, як завжди, смачного!